НАТО ухвалило рішення. Вже завтра військова техніка та солдати Альянсу будуть набагато ближче до кордонів Росії та диктатора Володимира Путіна, який так не хотів розширення воєнного блоку, що аж розпочав війну з Україною. Усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Поки ви ставите лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, я вам озвучу найголовніші рішення НАТО, які ухвалили буквально щойно. Отже, завтра у вівторок до країн НАТО приєднається Фінляндія. Церемонія вже запланована, заявив секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Фінський прапор піднімуть над штаб-квартирою НАТО у Брюсселі. Що це означає для Путіна? Давайте подивимось на карту. Ви зараз бачите кордон Фінляндії з Росією. Це всього пару сотень кілометрів до Санкт-Петербурга. А ми ж знаємо, що всі ці роки президентства Володимир Путін як мантру повторював, що він проти розширення НАТО до кордонів Росії. Ба більше, там постійно сипали погрозами Заходу, що вони не дозволять цього. Але, як виявилось на практиці, у Кремля ніхто про це і не спитав. Та й реакція бункерного діда говорить про те, що Москва не готова до ескалації під час війни з Україною. Нагадаємо, що сам Путін говорив про те, що вони вже й не проти, щоб Фінляндія приєдналась до НАТО. Відмічав, що це їхнє право, та навіть заявив, що наближення НАТО впритул до Санкт-Петербургу – це, бачите, вже не загроза Російській Федерації. А ще не так давно, у 21-му році, риторика Путіна була зовсім іншою. Тоді він сказав таке: уявімо, що Україна стане членом НАТО. Якщо на територію України виникнуть якісь ударні комплекси, підльотний час до Москви буде 7-10 хвилин, а при розміщенні гіперзвукової зброї – 5 хвилин. А що нам робити? Як бачимо, в НАТО Україна зрештою і не вступила, але це не завадило Кремлю розпочати повномасштабну війну. Бо, можливо, справа не в НАТО, а в імперських амбіціях бункерного. Менше з тим, найбільші побоювання Володимира Путіна все ж таки починають здійснюватись. Адже в НАТО також оголосили про початок розробки багаторічної програми для України. Мова і про сучасне озброєння, і про таку оборону України, аби в майбутньому ніхто при нас не наважився розпочати нову війну, наголосив Єнс Столтенберг. А ми скромно нагадаємо, що країни-члени НАТО за рік війни вже надали військової допомоги на суму 65 мільярдів євро. Але чи стане Україна країною-членом НАТО? Адже це було б реальною гарантією, що ми будемо оборонятися пліч-опліч разом з військовими країн Заходу. Про це говорить стаття 5 договору Альянсу, яка фактично гарантує: військова атака однієї з країн-членів НАТО означає напад на весь Північно-Атлантичний блок.
Щодо таких перспектив генсек Альянсу пояснив, позиція НАТО щодо заявки України на вступ не змінилась. Тобто країни Альянсу і надалі допомагатимуть військовою технікою Збройним силам України. Але без перемоги у війні над Росією говорити про Україну у складі НАТО немає сенсу. І хоч двері Альянсу залишаються відкритими, в українському суспільстві точаться дискусії. А чи потрібно нам НАТО? Можливо, краще мати гарантії безпеки від західних країн, але залишитись нейтральною державою. Нагадаємо, що в лютому на початку повномасштабної війни президент України Володимир Зеленський публічно повідомив про таке. Я запитав у 27 лідерів Європи, чи буде Україна в НАТО. Запитав прямо. Всі бояться, не відповідають. Ми не боїмося говорити про все, не боїмося говорити про нейтральний статус. Ми ж зараз не в НАТО, але які при цьому у нас будуть гарантії? І найголовніше, які конкретно країни нам їх дадуть. А буквально днями Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень з'ясував, що відмова України від вступу до НАТО – це частина плану російських спецслужб. Більше того, британські аналітики вважають, що в Україні є путінські агенти, яким поставили завдання впливати на Зеленського та його команду, щоб там відмовились від руху до вступу України до Альянсу. Водночас нагадаємо, що курс у бік НАТО – це не якась там хотілка влади чи популізм від наших політиків. Адже на відміну від диктатури в Росії, де можуть змінювати цілі так званої СВО та курс держави чи не щомісяця лише за вказівкою Путіна, в Україні є конституційна норма. У 2019 році парламент проголосував, що Україна з нейтральної держави перетворюється на таку, яка прагне до НАТО. А тому, щоб змінити курс, потрібна зміна Конституції та воля парламенту на 300 голосів. Шанси на такі події, погодьтесь, мінімальні. Як ви думаєте, наші глядачі? Напишіть про це обов'язково в коментарях, нам буде цікаво дізнатись вашу думку. І, звісно, будемо раді вашим лайкам під цим роликом і підпискою на YouTube канал «Фабрика новин», щоб ми завжди були з вами на зв'язку.